Доброго дня, мене звати Юлія Крижанівська, я психологиня, психотерапевтка в навчанні в напрямку психоаналіз та арт-терапевтка. Так як уже не один рік працюю практично з різними категоріями людей, можу поділитися досвідом, як же контейнерувати цей внутрішній конфлікт, який переживає постійно психотерапевт, налагодити з собою і з клієнтом. Коли ми йдемо на сесію терапевтичну, потрібно підготувати не тільки клієнта, але й себе. Потрібно налагодити цю терапевтичну рамку і сказати собі, що я поруч, але я не всередині. Не всередині того питання, яке переживає людина, і не маю жодної відповідальності за вчинки чи дії мого клієнта. Але я поруч, я супроводжую, я направляю, я можу відреагувати емоції, але не проживати їх разом з клієнтом. Я маю зробити простір довіри, простір безпеки, в якому клієнт може відкритися і проговорити свій травматичний досвід. Завжди потрібно розділяти, де моя відповідальність, де відповідальність клієнта. З різними категоріями клієнтів по-різному ми себе поводимо. Наприклад, з військовослужбовцями та ветеранами консультування проходить специфічно. Тобто ми запрошуємо до кабінету, пропонуємо місце, щоб сам військовослужбовець або військовослужбовиця вибрали, де йому зручно сидіти, де би було комфортно. І інколи наші терапевтичні сесії проходять в повному мовчанні. Не потрібно тиснути на клієнта, не потрібно якось наштовхувати його на відвертість. Просто потрібно сказати фразу, що коли ви будете готові говорити, я буду готова слухати. Багато де ми стикаємося з недовірою, тобто людина, яка пройшла травматичний досвід на фронті, пережила страшні, важкі події, травмуючі події, інколи молодого спеціаліста особливо не сприймають всерйоз. Але те, що ви молоді, не означає, що ви не маєте досвіду і не можете допомогти. Я це теж проходила, тому що з 2022 року я волонтерила в міській лікарні міста Хмельницького в відділенні травматології. І там були різні кейси. Спочатку було дуже важко. І тільки з досвідом я навчилася зберігати себе в такій психологічній цілісності і наповнювати свій терапевтичний контейнер і терапевтичну рамку відображенням психологічним своїх клієнтів. Тому саме головне бути поруч, а не бути в ситуації. Супроводжувати, направляти, але не проживати цю ситуацію. Пам'ятати, що це не ваш досвід, а досвід клієнта. Ось і все. Інколи я навіть слухаю клієнтів, ніби дивлюся фільм, тому що настільки важкі бувають історії, настільки важкі ситуації, що просто потрібно не пропускати через себе, а робити такий прозорий щит навколо себе, емоційний прозорий щит. Мені це допомагає. Просто ділюсь своїм досвідом і надіюся, що колись це допоможе і вам теж.
Дякую.